І так, у нас сьогодні логіка, і ми спочатку розберемо домашнє завдання. Наді було задано три задачі. Всі, хто хотів, надіслали мені, так, своє ДЗ?
А я вам надіслала, ви написали все раз.
Надішли мені файл. Я, може, щось забула.
Ага.
Я таке буває, що коли я там не біля свого зошита, то я можу забути. І так, давайте розберемо ці три задачі. Перша задача. Сашко сказав, позавчора мені виповнилось 10 років, а 12 років мені виповниться в наступному році. Чи може таке бути і коли у Сашка день народження? А є такі, хто, ну, крім, так, Женечка Боцеля, а ти мені надсилав, так, Женя? Я тобі поставила.
Так.
Так, давай, розповідай, коли ж він народився? Ти вчора, так? А я забула, мені здається, поставити. Так, давай, Женя. Що ти скажеш, коли він народився? Як таке може бути?
Ну, я написав так. Так, якщо в нього день народження 30 або 31 грудня, а сказав він це 1 або 2 січня.
Ну, 31-го. Так, ось, наприклад, 1 січня, ну, 2 січня, він каже, так?
Ну, то есть, то есть день рождения у него было в конце года, совсем уже там 30.
Так, останній день, да? Тобто в цьому році, коли він каже, то тут йому виповнилось 10 років, в тому році, в якому він цю фразу каже, буде 11, а наступний рік, це буде вже аж через рік, йому дійсно буде 12 років.
Да. Да.
Тобто таке може бути, ти прав, якщо він або 31-го, могло і 30-го, і коли він каже, що це 1 січня, цю фразу. Так, це дійсно вірно. Немає запитань, діти? Добре, номер другий.
Немає.
Хто хотів би розібрати, хто розв'язав, може, Аліса?
Ну, я чертила, ну, себе этот месяц,
Ага. Ну, дивіться, якщо було 5 вівторків і 5 неділь, неділя і вівторок один з одним як пов'язаний?
и потом
Йде неділя, потім понеділок і потім вівторок. Не може такого бути, що неділь 5, а понеділків 4, так? Тобто, якщо було 5 і неділі вівторків, то понеділків теж було 5. Тобто вони займають останні три позиції. А скільки днів, Алісочка, повинно бути в місяці, щоб в нього якийсь день тижня, 3 дні тижня повторювались по 3 рази? Скільки днів повинно?
обов'язково 31 день.
Обов'язково 31 день, так? Обов'язково. І так як вівторок припадав на останній, то 31-го і був вівторок.
Так.
Тобто, якщо було, то на який день тижня випало? 31 на вівторок.
Тобто відповідь обов'язково, обов'язково, і вівторок це 31 число. Так, добре. І третя задача така більш ну, жартівлива. Хто може сказати, як таке може бути, що дідусь...
Я можу.
Давай, Ліз.
Таке може бути, тому що він народився 29 лютого. Ой, ну так.
Так, таке може бути дійсно, якщо він святкує свій день народження раз в 4 роки, так?
Ну, року.
29 лютого буває раз в 4 роки. Так, ну молодець, Ліса. Так, три зірочки, ставлю ці три зірочки. Так, Ліса, куди їх ставити, вже немає місця. Добре, молодці всі, хто розв'язали. А сьогодні ми з вами познайомимося з новим типом задач. Ми частково з цим типом задач знайомились на уроках. Пам'ятаєте, наприкінці року, перед Новим роком, ми з вами комбінаторні задачі розглядали. Сьогодні теж у нас будуть комбінаторні задачі. І так, запишемо сьогоднішню дату. Сьогодні працюємо за уроком номер 22. Але подивіться, будь ласка, ми почнемо не з номера першого, а з номера другого, а потім номер перший. Запишіть, сьогодні в нас 18 квітня. Класна робота. Класна робота. І так, тема уроку – елементи комбінаторики. Елементи комбінаторики. Так, і почнемо, як я вже сказала, з другої задачі, а потім до першої повернемося. Я прочитаю умову. В ящику лежать 10 білих, 8 чорних і 5 рожевих кульок. Скільки кульок потрібно витягнути, не дивлячись, щоб там було найменше, щонайменше? Ну, тобто, може 3, а може і більше. Да? Щонайменше це означає, що мінімум 3 чорних кульки, одна рожева і 10 білих. Напишемо так. Білих в нас скільки було? Білих в нас було 10 кульок. Потім були чорні, чорних 8 і синіх, ой, вибачте, рожевих, це я не туди знов подивилася, рожевих
5.
5. Так, і тепер напишемо так. Скільки кульок треба витягнути? Ну, тобто в нас є якийсь ящик непрозорий, ми не бачимо колір цих кульок, так? Тобто ми не знаємо, що там всередині, а там знаходяться кульки, і ми їх не бачимо. Там написано «не дивлячись». Так, ящик можна намалювати. Скільки кульок треба витягти, щоб там було щонайменше А. 3 чорні кульки, Б. Одна рожева і В. 10 білих. І так, запишемо розв'язання. Хто такі задачі вже розв'язував, може, були такі задачі у вас в початковій школі. Я хотіла сказати, що деякі діти говорять, а ось, наприклад, я відразу витащу три чорні. Так, але в таких задачах треба розглядати найгіршу ситуацію. Тобто, якщо вам не відразу пощастило, а навпаки, якщо вам не щастить, тобто ви повинні сказати, скільки кульок треба витягнути, щоб там 100% було те, що вам потрібно. Ну, наприклад, три чорні. А тому треба припускати найгіршу ситуацію. Є такі, хто знає, як це розв'язати, діти? Немає? Не пам'ятаєте такі задачі з початкової школи? Тому дивіться, тобто дійсно треба, давайте так і напишемо. Припустимо найгіршу ситуацію. Припустимо, а в чому буде найгірша ситуація? Що ви витягуєте кульки не того кольору, який потрібно. Припустимо найгіршу ситуацію. Так, що ж я не так пишу? Ситуацію. Двокрапка. Кульки не того кольору. Кульки не того кольору. А тепер дивіться, якщо вам потрібно три чорні, ви, як назло, будете витягувати не чорні. Тобто ви витягнете спочатку 10 білих і 5 рожевих, так?
Тобто, якщо ви ще 3 витягнете, то там вже точно будуть чорні. Тому наступні 3 вже 100%, наступні 3 точно будуть чорні. Точно будуть чорні. Тобто, скільки треба витягнути, щоб там було 3 чорних? 10 плюс 5 і плюс 3. Тобто 18 кульок. З 18 кульок 100% будуть 3 чорні. Може, їх буде більше, ніж 3, але нам треба, щоб в найгіршій ситуації там точно було 3. 3 або більше. Так, це зрозуміло, діти? А хто хоче поміркувати щодо пункту Б, щоб там була одна рожева кулька, скільки треба витягнути? Можна так детально не писати. Треба спочатку з'ясувати теж найгірший випадок для вас. Тобто ви витягуєте кульки, а вони не рожеві. Тобто які там кульки є не рожеві? Білі і чорні. Тобто ви витягнете всі білі і всі чорні, їх 10 і 8. І тому вже наступна одна кулька буде точно рожева. І тому це буде 19 кульок. Це зрозуміло, діти? Так, і В пункт 10 білих, щоб витягнути. Так, ну хтось може, Аліса, ну давай ти спробуй поміркувати вголос. Що тут треба витягувати? Найгірша ситуація буде яка?
Треба 10 додати 8 на 5.
Там все, да, треба додати, бо спочатку ви витягнете всі не білі, це 8 плюс 5, а так як вам треба ще 10 білих, то всі кульки треба витягнути, щоб там 100% було те, що вам потрібно. Це 23 кульки.
Кулька.
Так, ну і напишіть відповідь. У вас було 3 запитання, 18, 19 і 23 кульки. Так, а тепер давайте повернемося до номера першого. В номері першому тут трошки складніша задача. Дивіться. В ящику лежать 10 червоних і 8 синіх кульок. І так, напишемо так, номер 1. Червоних 10 а синіх 8. А вас запитують, яку кількість кульок необхідно витягнути, не дивлячись, щоб там було не менше трьох синіх і чотирьох червоних. Так і напишемо, скільки кульок треба витягнути. Скільки кульок треба витягнути, витягнути все ж таки, так? Щоб там було не менше трьох синіх і чотирьох червоних. Тобто одночасно. Теж підказка така. Це задача буде вже на зірочку. Хто розв'яже, може мені відповідь у особисті повідомлення надіслати. Але відразу припускайте найгіршу ситуацію. Я вам даю час, ставлю поки що на паузу. Думайте. Хто там думав, але не встиг до кінця. Хто хоче вголос спробувати поміркувати? Ну, крім Аліси, яка розв'язала. Давайте, Олена, давай, вголос.
Ну, я думаю, що треба витягнути 17.
Ні, це багато. А ну-ка, давай, Аліса. Як ти міркуєш?
Ну,
Найгірший випадок, коли ви витягнете всі
10 червоних.
червоних, так? Тобто спочатку ви витягнете 10 червоних, і тоді наступні 3 синіх, це буде вже те, що вам треба.
Треба
Тобто буде 13 кульок.
12.
А якщо б ви витягнули спочатку всі сині, так, а потім червоні, то їх було б 12, але ми повинні найгірший випадок розглядати. Тому це буде відповідь 13 кульок. І так, якщо це зрозуміло, 13 кульок, тобто треба найгірший кульок, випадок припускати. Давайте тепер номер третій розв'яжемо. В ящику лежать білі та чорні рукавички по 5 пар. Тобто в нас є якийсь там ящик, не будемо ящик малювати, я якийсь там квадратик намалюю. В чому тут справа? У рукавичок в нас є пара ліва та права, тобто не може ліву рукавичку там спарувати з правою. Так? Тобто, якщо є рукавички, То треба підбирати, щоб рука була ліва та права. В парі не може бути дві ліві чи дві праві. Тобто у вас є 5 пар білих, тобто всього 10 білих, і 5 пар чорних. Тобто 10 білих, 10 чорних, можна так написати. 10 білих, 10 чорних, але вони різні, так? Тобто 5 білих лівих і 5 білих правих. Ну і те ж саме з чорними. 5 чорних лівих і 5 чорних правих. Так, а вас запитують, скільки рукавичок необхідно витягнути, щоб там була пара одного кольору? Запишемо це. І так, це номер 3 у нас. Скільки рукавичок треба витягнути, щоб була пара одного кольору? Так, як ви вважаєте? Кольору. Так, Олена, в тебе рука теж це на зірочку. Якщо ви розв'язали, так, опускайте.
Ні, я забула опустити.
Хто хоче зірочку, може отримати, думайте. Тут теж треба припустити найгірший випадок. Так, є час, подумайте, будь ласка. І так, розберемо цю задачу. Може, Настя Логіна, давай вголос проговори, як ти міркувала.
Ми маємо лише 10 пар рукавичок одного кольору, тому всі вони не можуть бути на одну руку. Отже, серед них.
Тобто, худший випадок, якщо ми витягнемо 5, наприклад, рукавичок одного кольору на одну руку, так? І 5 на іншу, другого кольору. Ну, не обов'язково на іншу. Тобто гірший випадок, наприклад, якщо у вас буде, давайте так і напишемо, в найгіршому випадку Ми витягнемо 5 рукавичок одного кольору на одну руку, одного кольору на одну руку і 5 на другу, і 5 іншого кольору на, ну, теж на одну руку, і 5 іншого кольору, тобто пари немає, так? На одну руку. Тобто пари немає. Тобто всього 10. А 11-та рукавичка точно вже буде утворювати пару або з першою групою, або з другою. А 11-та рукавичка точно буде утворювати пару. Так, це зрозуміло, діти? Ну, мені здається, що це не важкий тип задач, можна навчитися, що ви берете на дім. На дім ви берете з уроку номер 22 домашнє завдання. Тобто домашнє завдання до уроку номер 22. Так, вчитися розв'язувати такі задачі, бо в нас буде підсумкова контрольна з логіки, там аналогічні будуть, вони не важкі. Так, Аліса мені ще надіслала. Так. Ну і Аліса отримує знов зірочку. Так, добре, діти, на сьогодні ми закінчимо. Зустрінемось з вами у четвер. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.